Привіт, королі, королеви драми і короленятка. Сьогодні ми говоримо про е, фільм тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року. На мою думку, дуже скромну, е, це найкраща, найреалістичніша адаптація Попелюшки під назвою «Історія вічного кохання» або «Попелюшка» в оригіналі Ever After з Дрю Беррімор в головній ролі. В мене залишились про цей фільм дуже приємні спогади з дитинства, і я відчувала там максимально багато емоцій, особлива сцена після балу, або та, де Попелюшка намагається сказати принцу правду, і там вона в такій шикарній червоній сукні. А також її наряд для балу для мене був просто казковий. І взагалі цей фільм був для мене справжнім відкриттям, коли мені було сім-вісім, може дев'ять років. Е, і я вирішила його передивитися у дорослому віці, що мені там так сподобалось, можливо, я би змінила свою думку, я передивилась. І в дорослому віці я вже подивилась усі майже існуючі ці адаптації Попелюшок, особливо ці е, сучасні, е, де знімається Люсі Хейл, Селена Гомес, Хіларі Дафф. Е, Добре, я збрехала, мабуть, не всі адаптації, їх дуже дофіга, але такі основні я дивилася. <laughs> І мені є з чим порівняти. І зараз я буду розказувати, чим цей фільм відрізняється від усіх інших фільмів. По-перше, це сеттинг, який там є. Типу, це не якесь вигадане королівство, це, умовно кажучи, шістнадцяте століття у Франції. Хоча за моїми дуже скромними історичними знаннями і нарядами це схоже на Італію. Там буквально є Леонардо да Вінчі. <laughs> Це виглядає як Італія, але всі кажуть, що це Франція. Окей, неважливо. Другий point, який мені насправді подобається, і цим воно відрізняється від більшості адаптацій Попелюшки. Тут у Генрі, принца, і у Попелюшки Даніели реально був час познайомитись і закохатись. Тобто можна сказати, що це реальна історія кохання, а не історія, коли принц побачив дівчину на балу, вона йому візуально сподобалась, але він потім забув, як вона виглядає. Я не знаю, тут не може мені йтись про якесь кохання, може йтись про якийсь спалах симпатії, якесь ем, візуальне вподобання, можливо, я не знаю, що це може бути, що... Я розумію, що це казка, але він буквально бачив її один раз, це з дитинства мені, мене напрягало, і мені це не подобалося. Тут реально вони півфільму тільки знайомляться, а бал – це вже кульмінація, де відбувається найважливіше, що там має відбуватися, самі побачите, якщо подивитись. Тому я можу сказати, що це реально фільм про справжню любов. Можливо, це теж швидко, але що ви хотіли, двогодинний фільм.
І це не про миттєве якесь захоплення. Також я хочу сказати, що особистість Попелюшки Даніели тут трохи змінена, тому що, що ми знаємо про Попелюшку, вона працьовита, вона добра, вона вміє пробачати. І тут трошечки є відмінність. По-перше, вона не боїться за себе постояти, і тут показано дуже чітко на прикладах, що вона не підкоряється, не дозволяє витирати об себе ноги. Наприклад, вона постояла за себе, коли її сестра, сестра і її мачуха ображали, і ми це чітко бачимо. Вона буквально врятувала людину від рабства в фільмі, тим, що вона швидко думала на місці і придумала, як це зробити, тим, що вона не побоялась протистояти самому принцу, для якого вона на той момент була ніким. Вона врятувала принца. Типу, як зазвичай це відбувається в казках і фільмах, до яких ми звикли, принц виступає в ролі якогось рятівника, це романтично, це класно. Згадаємо ту ж саму класичну версію казки про Рапунцель. В принципі, тут у нас в Попелюшці теж є така штука, що принц рятує Попелюшку з її рабства у мачухи. Тут відбувається трошечки інша історія. По-перше, у Даніела виходить е, завоювати повагу е, тої банди, яка на них напала, з тим способом, яким вона, креативним способом, яким вона врятувала принца. Ну і по-друге, принц, при цьому його, е, у нього не крихка маскулінність, він не ображається на те, що вона зробила. Е, він навпаки оцінив її зусилля, <laughs> і вони після цього зблизились. Е, що мені подобається теж, але про принца згодом трошки. Далі вона в самому кінці фільму, коли ми вже очікуємо, що ось-ось тепер принц їй поверне борг і врятує її, ніфіга, вона знов рятує себе. І тут, мені здається, був єдиний такий прокол цього фільму. В кінці фільму Даніела врятувала себе від рабства. Пробачте мене за спойлери. Хоча, добре, я не так сильно розказую, що там було. Вона врятувала себе від рабства, але той спосіб, як вона себе урятувала, ніяк у фільмі е, попередньо не показаний. Тобто це якийсь, е, не знаю, бог з машини, чи можна приміняти тут це поняття. Ми не знаємо, як, як так сталося, що вона здатна це зробити, те, що вона зробила в тому фільмі. Тому мені це не дуже сподобалося, але мені сподобалося, що вона сама впоралась, і коли Генрі приїхав її рятувати, такий весь прекрасний принц, вона така: дякую, я вже сама якось, знаєш, чекати тебе, то була марна справа. Ем, щодо Генрі. Генрі, насправді, мені сподобалось, що він не тільки, як е, канонний принц, не хоче йти е, за волею батьків, хоче одружитися, е, хоче одружитися на тій, кого, з тою, кого він кохає, він також готовий змінюватись, він готовий слухати, і він реально саме цим приваблює, тим, що е, ця людина може визнати, що вона може бути не права, хоча він весь такий з себе принц, а йому проста дівчина, ну, хоча на той момент він не знав, що вона проста, але все одно дівчина, яка не має якогось великого впливу на державні справи, йому каже, ось тут і ось тут ти не правий, подивись, як живуть люди. Дивись, тут у нас є соціальна несправедливість, тут є рабство, блін, тут є е, буквально расизм, і він починає це все більше помічати і намагається навіть щось робити активно. Він не просто слухає такі, ага, окей. І ми бачимо його кроки назустріч Даніелі, що вони е, бачать перспективу один одного і намагаються якось змінитись, ну, особливо принц. Е, щодо того е, вибору актора, е, я погуглила і Дугрей Скотт, який грає принца Генрі, на той момент йому було тридцять три роки, а Дрю Беррімор двадцять три. Ну, і він реально трошечки застарий, мені здається, для принца. <laughs> Типу, це окей різниця у віці, навіть якщо би, ну, уявімо, що в фільмі е, героям стільки років, скільки акторам. Окей. Е, це окей різниця, тому що вони обидва вже дорослі, але, ну, я не знаю, мені щось якось здалося, що він трошечки застарий для ролі такого героя-коханця. Хоча, ну, принцем теж може бути за тридцять. Я не знаю, коротше, він трошечки для мене, <laughs> як на мене, застарий, але актор добре впорався зі своєю роллю, він добре виглядає і, в принципі, немає до нього якихось великих претензій. Просто я подумала, що він трошки дуже сильно, е, помітно візуально старший за Даніелу. Найважливіше це те, що цей фільм не просто про історію Попелюшки, він дійсно е, про проблеми суспільства, які досі і у нас існують, і були тоді. Е, тут є про е, домашнє насильство, з яким м, Даніела е, намагається боротись, наскільки, наскільки вона може, і в неї є на це можливість. Е, і нам чітко показують, що ну, це не ок. Тут дійсно дуже жорстко показані деякі моменти, е, тому якщо вас ця тема тригерить, я б не радила дивитися цей фільм. Мене там в дитинстві певний момент налякав, ви, якщо дивились, розумієте, який. Але мені сподобалося, що одна з сестер Попелюшки в цьому фільмі більш така м'яка, вона слабохарактерна і не може якось відкрито піти проти мами і сестри, які ображають Даніелу, але вона намагається їй співчувати, вона її жаліє, і в кінці вона отримує за це якби свій хеппі-енд своєрідний. У неї все добре, тому що вона непогана людина. Ем, крім домашнього аб'юзу, у нас є те, що Даніела не просто так така розумна і все знає про е, проблеми суспільства. Е, тут грає вплив, е, в роль вплив її батька, те, що він читав з нею «Утопію» Томаса Мора. Тут е, дуже велика Роль приділяється цій книжці. Блін, на жаль, я її не читала, але я можу собі уявити, що це щось про ідеальне суспільство та яким воно має бути в ідеалі. Звісно, що <laughs> утопії не існує, але ми маємо якось е, намагатися йти до ідеального, ідеального суспільства, намагатися зменшити ті проблеми, які у нас є, не закривати на них очі. І, в принципі, це ідея, яку цей фільм доносить. Е, тому що про нерівність, про е, расові стереотипи, про рабство тут неодноразово і говориться, і показується, і Даніела, яка буквально є служницею і живе, і працює з її виростили фактично люди нижчого соціального статусу, вона, звісно, що розуміє їх проблеми краще, ніж принц Генрі, який живе буквально у себе в палаці, і скільки, скільки він там не намагається від цього життя втекти, він все одно належить до цих вищих верств суспільства, і йому потрібно було з нею зустрітись, щоб зрозуміти те, чого він е, не бачив повністю. Далі. Супер важливий point цього фільму, який е, у мене, наприклад, викликає велике захоплення, тому що в усіх адаптаціях Попелюшки, які я бачила, фактично в усіх, е, пробачають мачуху і сестер. Просто ось, типа, дякую, до побачення. Особливо в дві тисячі п'ятнадцятому році ця адаптація дуже красива, дуже гарна, нічого не можу сказати. Максимально близько до оригіналу, і там Попелюшка каже, я вас пробачаю, і це буквально е, мачуху знищує, те, що її пробачають, і вона не може зрозуміти, як так, як вона мене просто пробачила. Вона просто губиться від цього. А тут трошечки не так, тому що ми, блін, живемо в реальному світі, і тут іноді хочеться, щоб поганці отримали якесь покарання, хоча б трошечки соразмірне до того, що вони зробили. А вони тут буквально вбили Даніелу, забирали її речі, псували, забирали те, що належало її мамі, її батькові. Ну, це не норм штуки, абсолютно. Не то, що вони просто там з неї сміялись чи змушували її працювати, ну, хоча це теж не ок. Вони просто дуже багато поганого зробили, і в кінці, якби вона просто сказала, ну ладно, я вас пробачаю, мені б здалося, ну, це якимось фіговим кінцем, sorry, not sorry. Але тут вони отримують якесь реальне покарання. І що вона сказала? Вона нічого поганого їм не побажала. Вона побажала їм отримати саме те, що вона отримувала від них. Тобто їх відправили працювати руками. Що для людей, які, в принципі, вищі за неї за соціальним статусом, тому що її мачуха баронеса, це для них взагалі якесь дуже страшне покарання, і, звісно, вони від цього нещасливі, але, ну, вони це заслужили. Вона не зробила їм нічого поганого. Тому я думаю, що тут головна думка, що можна і пробачити. Можливо, вона їх і пробачила, але пробачити не дорівнює забути і дозволити цим людям жити без покарання. Пробачити можна для себе. Але це не означає, що всім має все спуститися з рук. Якось так. Я хочу ще сказати, що в цьому фільмі досить багато смішних моментів, особливо з Її зустрічі з, з принцем є там деякі прикольні штуки. Особливо її сестра, там просто є чудовий прекрасний момент з бджолою. Я вважаю, що акторка, яка грає старшу сестру, чудово впоралася. Також мачуха, просто шикарна жінка, вона просто впоралась на всі сто відсотків. Взагалі, в мене немає жодних претензій до того, як тут грають актори, вони всі чудові і прекрасні. Хочу ще зазначити, що костюми з цього фільму – це щось, вони прекрасні, червона сукня, любов на все життя. Туфель, туфелька тут не скляна, але теж дуже, дуже така гарна, і вони намагалися якось це під історичний період підігнати. Я думаю, що в цьому фільмі, хоч я й не історик, не історикиня, не є якісь певні анахронізми, але це не так важливо, ну, насправді. Це просто казка, яку намагалися зробити псевдоісторичною. Тут будуть анахронізми, і це нормально. Ем, висновок який? Це чудовий, прекрасний фільм, який насправді є для мене найкращою адаптацією Попелюшки, тому що він е, наближений до нашої реальності. Хоча там є, звісно, казкові елементи, але він про те, як би це могло бути, як би це було насправді. <laughs> Якось так. І про важливі речі, про важливі проблеми, які є в нашому суспільстві. Не, це не просто історія кохання. Хоча на історію кохання мені було дуже приємно дивитися. В дитинстві я не помічала, що у них там якась різниця у віці явна. Мене це не турбувало, я просто дивилась на ці прекрасні крила на балу, на прекрасні сукні, на все, що там є хорошого, і насолоджувалася. Саундтрек до цього фільму ви можете знайти на Ютубі, просто наберіть там Ever After Playlist. І це чудовий, прекрасний саундтрек, який просто неймовірно звучить. Під нього дуже розслаблено можна собі, сидіти собі і працювати, і він мене заспокоює. Коротше, нема в мене жодних претензій до цього фільму. <laughs> Для дев'яносто восьмого року взагалі він прекрасний, атмосфера дуже душевна. Можливо, дійсно той факт, що Даніели там були деякі скіли, про які раніше не говорились. Оце єдиний якийсь такий сценарний для мене недо... недопрацьовка якась сценарна. А все інше, ну, вибачте, я <laughs> не бачу жодних мінусів. Якщо ви ще не дивились цей фільм, подивіться, вам сподобається. Якщо ви вже дивились, передивіться, вам все одно сподобається. Дякую, це була моя суб'єктивна думка, і цьом.